Шановні мої друзі, усім добрий вечір. А я сьогодні якась така, як старе побите відро, якщо чесно. У мене давлення з цією погодою. Вночі холодно, ввечері холодно, рано холодно, днем опа, двадцять п'ять. Цей перепад температури, ну, вже кажуть, що будуть далі приморозки йти. Не знаю, чи правда, чи неправда. Ну, якось так. Зараз ось вирішила приготувати щось, їсти ж треба. Тому буду, в мене є щука. Тому буду я її думала фарширувати, але я ж кажу, немає сил не фарширувати, нічого робити. Буду її тушити з овочами. До картошечки, зварю картошечки і буде класно. Тому, ну, з овочами це в мене буде перець, помідори, морква, цибуля, все, більш нічого. Це такі в мене будуть з такими овочами. Тому для початку беру цибулю. У мене є таких п'ять великих цибулин, зараз я їх покришу полукольцями. Так, цибулі от стільки накришила. Бачите, яка гарненька, полукольцями. І додам, в мене ж, дівчата, є заморожена, вже готова потерта морква. Ну, десь так морквинки дві-три. Якщо у вас сира, можете додати. На добре розігріту сковорідку додала цибулю, олію, цибулю і такий кусок моркви. Все це накриваю кришечкою і хай воно тушиться. Коли, дівчата, морква з цибулею стали ось такими золотистою корочкою такою покрилися, зараз беремо, додаємо сюди порізані томати і перець. Ось у мене заморожений перець і помідорки. Все висипаємо, все висипаємо до моркви з цибулею. Ємо дві, а можна й три солодкі чилі соус. Три ложечки отакої у мене, бачите, є. Теж зі спеціями вкусно буде. Но тільки небагато, бо він дуже-дуже острий. Закриваємо кришкою і даємо томитися, ну, ще буквально хвилин десять. Забула сказати, гарненько треба посолити на свій смак. Хто любить більш солоне, хто більш не солоне. І перчику чорного. Приступаємо до нашої щуки. Ось у мене, бачите, дві маленьких є щучки такі гарненькі. І одна така здорова. Зараз ми її гарно поріжемо порціонними кусочками. Такими невеличкими. Так, рибку порізала такими кусочками.
Овочі стушила. Тепер в каструльку перекладаю шарами овочі, рибку, овочі, рибку. І ставлю на маленький вогонь тушити. Можна додати спеції до риби. Ось так, бачите? Так, наступним блюдом в мене, дівчата, буде з печінки биточки. Ось в мене такий кусочок говяжої печінки. Зараз поб'ю з нього биточки. Він вже вимок трохи. На досточку зараз поріжу, уберу все лишнє з печінки і будемо жарити биточки. Так, кусочки з печінки я ще раз добре вимочила, помила. Тепер беру ось такий биточок один, порізаний кусочок, в кульочок салафановий, щоб, як буду бити, щоб воно не розліталось по всій кухні. І добре молоточком відстукую биточка. Далі беру два яйця, ось я вбила вже, муку, сіль, перець і жарю на сковорідці. Все, биточки мої жаряться. Рибка тушиться. Тут вариться картошечка. М? Картошечку я зварила. Бачите, яка пюрешечка получилася. М-м-м. Зараз насипаю в тарілочку пюрешечку. Аж парує така. А наверх смачна рибка. М. Бачите, яка з овочами. Тако соку. Ой, я люблю цей сік. Пахне, аромати вам не передати. Ну і биточки мої, ось бачите, які з печінки красиві. О! Ну все, їсти я приготувала. Можна тепер йти відпочивати. Усім дякую, що ви зі мною. На моїй кухні готуєте разом, пишете мені приємні слова, коментарі. Дякую, що ви є. Так що будьте здорові, спокійної вам, гарної, тихої, мирної ночі. До побачення. Люблю, цілую, пока.